Доброго дня і мої найщиріші вітання всім вам, любі мої друзі. Сьогодні вам хочу розказати і показати, як я роблю, як я їх називаю, козацькі котлети. Це котлети по моєму рецепту. Мені дуже подобається. Інгредієнти всі ті, що ми маємо у кожному домі, 100%. Що немає, можна легко докупити у себе в найближчому магазині. Взагалі, хочу вам сказати, що це у нас будуть котлети з квасолею. М'ясо це обов'язково ж, звичайно. Але крім квасолі ще туди додається гриби, цибуля, морква, зелень, спеції. Буде дуже смачно. Починаємо робити і вперед. Ну що ж, стартуємо робити наші козацькі котлети. Перше, що ми повинні зробити, стакан квасолі ми ставимо на огонь і відварюємо. Відварюємо повністю до стану пюре. Якщо у вас квасоля не замочена, якщо готуєте наперед, можна на ніч замочити. А взагалі, щоб прискорити результат відвару, щоб вона швидше відварилася, добавте буквально у воду чайну ложку соди. Підсолите само собою, а соди добавите набагато швидше розвариться. Але навіть якщо вона суха із содою, все рівно буде готуватись майже годину. Кілограм фаршу. Фарш у мене асорті, у мене все зараз магазинні продукти. Шампіньйони 300 грам, я брала більшенькі отакі грибочки, тому що їх треба потерти, а коли вони крупніші, вони краще труться, терти на крупнішу терку. Одна цибулина, теж трете на терку, морквину на терку. Це можна роздавити, можна потерти теж на дрібнішу терку, 3 зубчики чесничку, чесник до смаку і обов'язково має бути кріп і молода ще трішки цибуля. Це буде для красоти, тому що основний дасть цей. Ну і декілька яєць. Ну, перше, що ми робимо, ми готуємо повністю, щоб зварилася до стану пюре наша квасоля. Працюємо. Зварилась моя квасоля, поки гаряча, її треба перем'ять. Добавте, будь ласка, в квасолю десь приблизно 30 грам масла, бо квасоля сама по собі, вона суха.
А так ви її перемнете з маслом, буде і смачніше, і більш-менш, знаєте, так от, більш масткіше, як кажеться. Масло я беру звичайне 82%, там немає такого, щоб щось було. В кого яке є. В кого, може, 70%, але в мене 80%. Гарно перем'яли, щоб стало все однорідною масою. І потім ми викидаємо до мого фаршу. Фаршу у мене кілограм. Оце все йде із розходу, ну, із того по рецептурі на кілограм фаршу. Тепер ще одне моє. Хто не любить квасолю, бо є такі люди, що дійсно її не люблять, можна взяти звичайну картоплю. Потопчіть картоплю так само, і має бути картопля. Тепер я все це буду викидати сюди. Так, зараз ми зробимо. І починаємо терти, робити все по черзі. Так, щось я заблудилася трішки. Викидаємо раз. Отак. Виклали. Тепер показую, на оцю крупнішу терку натираємо гриби. Я одного разу не показала, як ліплю не вареники, пиріжки. Ви знаєте, мені потім в коментарях написали, ви хоча б показали, як ви ліпите пиріжки. Це, мабуть, були пиріжки з квасолею. Ви хоч би показали, як ви їх ліпите, а то так не цікаво. Я вибачилась і сказала, що тепер кожну свою процедуру цю буду показувати. Одночасно ми ж сюди і цибулю. Тремо цибульку. Переставлю, щоб не мішало. Зараз подивлюсь, чи вам гарно видно, бо це ж теж тонкощі своєї роботи. Цибулю теж на тертушку. Воно в нас має бути все однорідне, однотонне.
А моркву, дивіться, на оцю дрібнішу і на неї ж покришимо часник. Працюємо. Все оце, що натерте, ми додаємо сюди до м'яса. Перемішуємо все до однорідної маси. Часник є, сіль добавите за смаком. Добавте сюди, в мене, дивіться, невеличкі такі домашні яйця. Я вбиваю 4 яйця. Вони невеличкі, вони маленькі, але що? Оце все ми мішаємо до однорідності. Часник і сіль, повторюся ще раз, за смаком. Працюємо далі. Перед самим приготуванням, уже як гріється, тепер ми додаємо різану зелень. Зелень поріжте дрібненько, у мене тут носики від цибульки і носики від кропу, листочки. Всипемо туди в нашу суміш, що буде котлетами, дуже смачними котлетами, звичайно. І вже коли зробите так, починаємо формувати котлети. Котлетки, щоб вони тримали форму, мали суху скориночку, ми обов'язково будемо, дивіться, бачите, так зробила. Котлети ми обов'язково, продовжу свою думку, будемо перемішувати отак, а потім обваляти в кукурузному борошні. У мене із кукурудзи борошно, тоді буде суха скориночка на котлетках. Отак ось вже не хочу руки. Можна руками, але я вже цею, така в мене є, як я кажу, хазяйська ложка. Отак перемішали. Чому зразу ні? Тому що воно, коли буде підсмажуватися, зелень буде свіжа, а не вже та, що полежала, то буде краще і більший аромат. Тепер ще одне. Тут мені кажуть, ой, це ви будете готувати овочеві котлети. Ні, в мене овочеві котлети не пройдуть вдома. Мені обов'язково треба, щоб котлети були з м'ясом. А то мене не зрозуміє ніхто. Якщо котлета та без м'яса, можеш і не готувати. Так, ставлю, я думаю, вам видно. Ось наше борошно, подивлюсь, видно, гарно видно. Нагріта вже сковорода на плиті.
От так от. Дивіться, ложкою взяла сюди. Раз. Провернули, прокрутнули, сформували і на сковороду. Смажиться. Слідуючу. І так готуємо з однієї, з іншої сторони. Підсмажили і кладемо їх тоді на деку і обов'язково, бо не маленький огонь, щоб був, щоб взялося гарною кірочкою. А основне буде доходить уже потім температура, вже буде доходити в духовці. Ще треба буде поставити хвилин на 15 в духовку, щоб вони середина гарно пропеклася. Раз. Так, ну вже ж ніби показую, як я що роблю. Щоб не було критики, що ви не все показали. Так. 4, п'яту. Котлети в мене не маленькі. Казала, кажу і розказую, що в мене котлета така, як я кажу, сімейна. Є, знаєте, сучасна молодь, вони готують такі манісінькі, як 5 копійок. Але в мене котлета, вона ж трошки вжариться, така, що, знаєте, взяв у руки і не стидно. Так, ще одну покладу і буде смажитися. Так, раз. Смажимо. Буде час перевертати, будемо дивитись далі відео. Так, мені здається, що вже підсмажилось з одного боку. Ой, які гарнющі та рум'яні. Перевертаємо. Бачите, отакі коричневенькі. Так.
Чого його гуляться з тими маленькими котлетками? Це, звісно, мої жарти, але гляньте, яка краса! Смажимо і складаємо ось сюди це деко. Деко попередньо я змажу маслом, дно, тільки дно. І потім не ложу, а отак один біля одного на ребро, я їх отак поставлю, вони всі якраз ляжуть у це деко. І в духовку, піч в духовку, хвилин на 15 при температурі 180 градусів, щоб гарно пройшла серединка. Що ж, працюємо далі. Із того всього фаршу, що в мене був, оце отут вони в два шара, бачите, от один слой, другий слой котлеток. Я їх накрию фольгою, рум'яні, чарівний смак, все, як кажуть українські господині, до ладу. Але що їх потрібно обов'язково поставити в духовку хвилин на 15, не більше. Уже щоб була духовка розігріта, якщо не розігрівали, а зразу ставити можна трішки більше. Має обов'язково пропектися серединка. Вони ніби пропаряться, вони тоді будуть ще пишніші, ще ніжніші і ще м'якші. А потім у нас уже буде фінальний акорд, де я вам покажу, що ми отримали. Наш результат. Зараз, звичайно, буде пара, але я постараюсь акуратно так, щоб вам... О! Дивіться, яка краса. Аромат незрівнянний. Незвично якось так відразу і смачно, і насичено, і м'ясо, і гриби, все пахне одночасно. Ну і тепер беремо будь-яку котлетку і будемо з нею розправлятися. Будемо дивитися, ой, гаряче. Будемо дивитися, що ми маємо. Так, раз. І ось результат. Бачите? Вона така вся повітряна, така вся, знаєте, от пишна, пишна, пишна котлетка. Смак, я вам скажу, вам дуже сподобається. До якого вона гарніра, це вже на ваш вибір. Будь то каша, будь то пюре, будь то будь-яка картопля. Але маємо той результат, на який ми очікували. Зараз куштую на смак.
Смак незвичний, смак чарівний. Повторюся ще раз, хто не любить, ну, кому не подобається от смак квасолі, є такі люди, можете замінити картоплею. Але ці котлети і до гарніра, і без гарніра просто добавили собі сюди, можна сметанки положити, можна положити майонезу чи й просто поїсти. Дуже-дуже-дуже смачно. Спробуйте цей мій незвичний рецепт. Я вам думаю, сподобається дуже. Запрошую вас, хто зараз в гостях на моєму каналі, але ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Хто зайшов перший раз, передивіться, може, ще декілька відео, якісь мої рецепти вам сподобаються. А взагалі-то всім дуже велике спасибі. Смакуйте, будь ласка, на здоров'я. До зустрічі!